Усіх вітаю, усім гарного дня. Холодно у нас, друзі, холодно. Тепла немає. Хмарно, не знаю, чи дощ буде, чи ні, але ранок холодний, взагалі холодний. Так вже здавалося, що буде тепленько. <laughs> Так хотілося того тепла. Голуби хочуть літати, але їх носить вітер. Там он далеко сидить. Ну, не бачу звідси здалеку теж. Напевно, що ластівка. Ну, чи стрижик, чи ластівка. Прилетіли вже. Прилетіли. О, ні, це напевно, що стрижик. А може, й ластівка. Кажуть, що як вони прилітають, то вже приносять тепло. А тут вони вже літають кілька днів, а так холодно сьогодні. Ну, але стрижі, ластівки то таке. У нас сьогодні наші кури житло отримували. Точніше, одні отримали ще вчора, а інші сьогодні зранку. Казав Юра, все, переселилися на постоянку. Наші курочки придбали собі квартиру <laughs> нову. Уже постійно. І звідси ми їх вже випускаємо на вулицю. І так цікаво, чорна, вона тут раніше жила, і вона вже вибігла сама перша. Біла вийшла за нею швиденько на вулицю, вже щось довбе. А півник. Півнику, ти чо? Виходь курей водити. Стоїть, стоїть і не хоче йти. Ну, це у нас погреб, тут у нас голуби живуть на погребі. Ой, який ти! Ми тут трішки зайве повиносили і вже їх сюди забрали. І він стоїть, боїться. А ці мадами знайшли вже кущик трави зеленої. Знайшли. О, вийшов. Вийшов трішки. Ай, красунчик, чапалатенький, широкенький. Лапки ці медвежата, лапки як медвежатка. Ну все, все, вже вам воля, аби тільки де далеко йшли і аби тільки назад повернулися. Ми будемо слідкувати. Ай, теж напав на зелень.
Чорненьку вітер мало не зносить. Іди, куди пішла? Йди до стада, йди. Біжи, забирай. Ти добре знаєш, куди ходити. Біжи. О, отак. Потрібно слідкувати, щоб всі разом ходили. Бо чорна тут господиня. Але мало того, що в нас кохи придбали квартирку, то в нас ще й бентамки <laughs> поселилися в кімнаті. Наші бентамки розділили кімнату з голубами. Ви тільки подивіться, яка пара. Ну, темновато, але оце вони так спарувалися. Чомусь обоє білі. Ну, але нічого. Тут не дуже видно. О, ось так видно. Он вони, наші пара бентамочок. Що, петушок? Зняли кімнатку в гуртожитку, да? А ну ось так звідси. О, звідси гарно видно. Ай, чого ти туди вліз між них, га? Ай, хороші, ай, хороші. Отак вони й будуть жити ось. Оце бентамочки будуть жити тут з голубами. Да? Вони такі не крепко, не сильно більші за голуба. <laughs> То вони тут помістяться. На вулиці гвалт робиться. Там же Юра десь Рембо з кохом розбороняв, казав, що нібито Рембо вдарив. Не знаю, ще, мабуть, таки доведеться їх не дуже випускати, а ніяк випускати, то тільки під наглядом, тому що буде, мабуть, бити. Он він, цей Рембо. Настрій бойовий. А чого ти такий розумний? <laughs> Качура не побив. Знайшов собі коха, да? Випустили. Угу, да-да.
Але сьогодні холодно на вулиці. Геть холодно. Дивіться, скільки горобців окупували там верхівку абрикоса. О! <laughs> Почули, що про них. І це ждуть, коли десь тут зерно вже з'явиться. А, вони не почули, що про них. Вони, он чорносливка до них полізла. Хтось мені написав в коментарі, як пантерка. Ось що пантерка, то пантерка. Ото-то вона на них полює. Я переживала, що буде каченя чіпати і курчатик з'являться. Але нібито й ні. Нібито не чіпає. Он яка. Вискочила і <laughs> чорносливка, що, не дістала? Ні. Ось вона, красуня. Кц-кц-кц-кц. Кц-кц-кц-кц. Ти що, знов чекаєш, да? <laughs> Заглядає, де вони. Що ти, кошик маленький? Кох маленький, був битий? Ой, тепер потрібно наглядати. Ой, потрібно наглядати. Буде сьогодні Юра за сторожа.